Напередодні Різдва колядки на Запоріжжі лунають для військових.
Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик.
До захисників Запорізького краю завітали колядники та капелан, привезли хлопцям гарний настрій та гостинці.
Для хлопців важливо, що ми їх підтримуємо. Да? Для, для, важливо те, що ми їх відвідуємо. Да? Бо так як капелан, да, я майже кожного дня перебуваю на позиціях. Да, а тут ще приїхав з певним, як сказати, сюрпризом.
Хлопці раді таким сюрпризам, адже попри війну іноді, кажуть самі, необхідно згадувати про свята.
Нам дуже сподобалось те, що нас приїхали, привітали з прийдешнім святом. Все-таки важливо не забувати українські традиції, те, що ну, святкується з покоління в покоління, передається. А різдвяний вертеп – це дуже приємно почути пісні, які дівчата співають.
Псевдоповорот нацгвардієць отримав, бо віртуозно їздить на БТРі. Поки хлопець боронить рідний край, вдома на нього чекає кохана дружина та батьки. Після війни захисник має багато планів, а поки каже, що сили з побратимами наближають нашу перемогу.
Перемога буде скоро. Це потрібно вірити. Ми всі разом цього з побратимами робимо все для цього, щоб здійснити нашу мрію та перемогти, та звільнити Україну від окупантів. Це, мабуть, найважливіший подарунок і на Різдво, і на інші свята. Тому чим скоріше це буде, тим краще.
Покотилися, ягнички народились.